Всім привіт! Це моє перше розмовне відео. Я сподіваюся, вам сподобається і я буду більше знімати подібного контенту. Сьогодні у нас буде розпаковка моїх трьох замовлень. Два з них з сайту Notino, а одне з Temu. Напевно, я почну з сайту Notino. Ось такий парфум мені попадається першим. Я хотіла чогось свіженького, і, в принципі, я не помилилася, він мені сподобався. Я вам пропишу десь тут нотки, які у ньому присутні. Я замовила таку міцелярну водичку, вона зволожуюча, вона вже в мене була, і вона мені дуже сподобалась. Вона не залишає мені такої плівочки, вона не пече очі. Дуже класна міцелярна вода. На пробу я взяла ось такий тонік від Desire. Це польський бренд, якщо я не помиляюся. Такого в мене тоніку не було. Цікаво спробувати. Мені попадається розчіска для волосся, ось така кругленька. Замовляла я її для того, аби вкладати своє волосся. Такий лак для волосся, він дуже-дуже класний. Кому потрібен лак, я його рекомендую. Не за всі гроші світу і реально дуже класний. Потім у мене йде ось такий спрей, віск. Так само взяла пудру собі для об'єму. Ось таку. Буду вперше пробувати, в принципі, як більшість з того, що я купила. Далі у мене будуть йти два доглядові більше продукти. Ось така сироватка від Делії і крем з SPF від Біленди. Також не пробувала, також не тестувала, буду тестувати. Користувалася іншим SPF. Далі я вам покажу два засоби з декоративної косметики, яку я придбала під впливом TikTok. Перша — це ось така прозора пудра від Essence. Я її ще не тестувала, як протестую, то скажу свої враження. Друге, що я вам покажу, це ось такий тональний крем від Astra. 16 годин. Не знаю, який він. Здається мені, що відтіночок мені не підійде, бо я дуже-дуже світленька. Хоча це найсвітліший відтінок. Я вже бачу, він мені буде затемний. Він такий плотненький, класний. Мені дуже сподобалася його текстура. Такі два олівчики. Це від Bless у 02 і 03 відтінках. Темний коричневий та шоколадні кольори. Буду тестувати, бо давно в пошуках класних олівчиків коричневих. Маю від Ламель, від Elan Pro тестувала також. І думаю, протестую ці, тим більше ціна на них смішна, просто я буквально їх купила в районі 40 гривень, коштує один олівчик. Якщо вони будуть ще круті, то це скарб. Перше, що я замовила на Temu, це ось такий довгий хвіст накладний. Це мені треба на образ. Дуже класний. Думаю, колір мені підійде, може, трішки світлуватий. Купила собі мікрофончики, один вже на мені, другий в коробочці. Не знаю, як буде звук, ви мені вже скажете, бо мені ніби і подобається, ніби і не подобається, не знаю. Сережки ось такі. Це також на образ. Зараз я їх відкрию. Ну, але мені треба вуха проколоти спочатку, бо в мене не проколоті вуха. Тому як проколю собі вуха, зразу зроблю цей образ, який задумала. Дуже-дуже гарні. Мені так подобається, хоча я думала, розмір буде більший. І останнє — це ось такий набір пензликів. Ось така розпаковка у мене вийшла. Сподіваюся, вам сподобалося. Всім до нових зустрічей, па-па!